Дмитро Побочій. 17 номер, найвищий гравець в історії турніру дев'яткою Артем Гузенко. 20 номер Віктор Карпович. 22 номер капітан команди Ігор Поштар на ударній позиції пробиває по воротах. Перехоплення зараз відбувається від Андрія Науменка. Науменко далі по флангу Побочій, ріже кут, Побочій, Побочій на ударній позиції 1-0. П'ятим номером і Чи ще це кинув, вийшов на простір і пробив вже фактично в порожні ворота. Зараз ще один момент. Горобець забиває з передачі. Розріз на Артема Гузенка. Гузенко пробиває по воротах. Поштар, Косенков, Поштар, під пресинг перебуває гравці Ево. І помиляється Олексій Поштар. Удар по воротах здалеку у виконанні Ігоря Дрозденка. Теми першого окремо штурмового полку в Києві. Дмитра Коцюбала Віта має героїчну історію. Ім'я Героя України Давічі. Зараз Кижинець не забиває, до речі, друзі. Так, друзі, з м'ячем зараз перебувають гравці ФК Віта. Удар по воротах завершив м'яч. Горобець, ліворуч, Науменко. На Поштаря проходить передача, Поштар на дальню стійку, на зміну Поштар Черненко на Побочія. Мізернюк проти нього. Побочій зіграв ліворуч. Горобець, зміщення в центр, удар по воротах. І пічний брак втрачають м'яч і втрачають доволі таки неймовірну можливість гравці ФК Віта зрівняти цифри на табло. Гузенко віддає ліворуч, Галай, простріл! Просто не услідкував за Побочієм. Аубамеянг! Мова йде про матч проти СМС, коли вони поступили з рахунком 1-5. І мова йде про матч проти ФК Вітязь, де вони переграли Віту з рахунком. Руденко. Праворуч, Мізернюк, в дотик, дрібна передача, там Косенков підкидає м'яч і центр для Карповича та голкіпера.
Вивчав виступу від гравця ФК Віта, Маркович відкривається. Удар Ево і вдається забити ФК Віта. 3-2 стає рахунок, але ушкодження зазнає Роман. О, почалося, друзі. Зараз посипляться різнокольорові картки, зокрема жовті для Романа Руденка. Ну, не стримати емоції через помиляється Галай. Аут. ФК Віта добігає. Руденко, Коста, діагональ, Дрозд, на дальню стійку Кожем'якіна. Чернявський, новий претендує Науменко, ну і зупиняється, очікуючи свистка арбітра, заминає там Кожухало, догравати в будь-якому випадку потрібно Страковича, зараз обігрується. Переведення на Косенкова. Косенков назад і дуже зараз невдало грає. Це шанс зрівняти цифри на табло, пробиває Кожем'якін, 3-3 стає рахунок. Так, а буде виконувати зараз Роман Руденко. Прокидається Руденко, удар по воротах. Ракович на місці.
ФК Віта, другий командний фол.
А тепер момент Ігоря Дрозда, нічого собі. Що? Ну і все ж таки не влучає дальній кут тут Ігор Дрозд. Горобець. Галай. Науменко теж не забиває 100% момент. Прокидає зараз Науменко. Дає передачу на Горобця. Горобець пробиває по воротах. Чернявський сейв. Відбір м'яча за Олексієм Поштарем. Там апелююча була гра. Навіс від Науменка. Чернявський перший на м'яч опиняється. Ну і тут прискорюється Руденко. Вихід віч-на-віч. Руденко забиває зараз Роман Руденко. Виводить свою команду вперед за 37 секунд. Кракович простріл. Розряджає ситуацію Руденко. Науменко пробиває. Дуже недовго він це робить. І секунд.